Було таке кліше, воно і зараз залишається, що, мовляв, якщо ми визнаємо Косово, то ми маємо забути про Крим. Раніше це був би такий чудовий аргумент і козир для тих же росіян.
Нема абсолютно нічого спільного між кейсами Косова і Крима, тому що, по-перше, Косово ніхто не анексував. По-друге, ніякі іноземні війська, ну, в даному випадку Албанії, не заходили з метою анексії. Косовари боролися саме за свою автономію національну ще з 70-х років. Якби татари виступили і вимагали від України там незалежність і автономію, от тоді ми мали би проводити якісь паралелі. А коли йде просто окупація анексії, то це, вибачте, це просто окупація анексія.
Україна не визнає державність Косово, да, вважає Косово частиною Сербії. Але виявляється, що держава Сербія не дуже активно нам допомагає. Росіяни вважають її своєю союзницею, а держава Косово, яку ми не визнаємо, надає гуманітарну допомогу, запрошує українських біженців, розуміючи, що ми найближчим часом не визнаємо Косово.